У суботу, двадцять п'ятого квітня, активісти громадського об'єднання «Самопоміч» у Житомирі разом з небайдужими житомирянами прибрали територію парку імені Гагаріна за пішохідним мостом. За словами активістів громадського об'єднання, якщо раніше суботники організовувала радянська влада, то тепер кожен житомирянин повинен сам для себе робити висновки, чи потрібно підтримувати чистоту у місті.
Колись в радянські часи нас всіх організовано збирали на суботники. Це була фактично дія влади. А мова йде про те, що потрібно самоусвідомлювати, для чого ми це робимо, чому, кому це потрібно. Це фактично потрібно тим людям, які тут живуть. Це потрібно тим людям, які навколо себе озираються і бачать, чи все гарно, чи все погано. Треба було робити висновки.
На думку голови Житомирського осередку об'єднання «Самопоміч» Наталії Чиж, кожна людина повинна поводити себе в місті так само, як і у себе вдома.
Ми маємо навчати людей, ми б не прибирали, якби вони не смітили. Тобто кожна людина має жити на вулиці тут, саме так, як вона живе вдома в себе на подвір'ї, і за це турбуватися. А міська рада, да, само собою, ми зараз будемо робити пропозицію. Ми написали розпорядження, будемо пропонувати про стихійні сміттєзвалища і будемо вимагати з міської ради, щоб вони прийняли це до виконання. Однозначно, тому що наше місто вже потерпає і заглиблюється в сміття. Ще рік і буде все.
За словами активістів громадського об'єднання, в місті немає чіткого механізму ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Саме тому Житомирська «Самопоміч» запропонує міській владі проект рішення виконкому, у якому чітко прописано, хто саме має відповідати за прибирання сміття.
Ми ініціюємо е, проект рішення про ліквідацію стихійних сміттєзвалищ. Е, На наше переконання, м, стихійні сміттєзвалища мають прибирати комунальні підприємства і перевізники твердих побутових відходів. Тобто цим рішенням покладено обов'язок ліквідувати е, стихійні сміттєзвалища за будь-якою заявкою протягом п'яти-десяти днів.
Окрім прибирання на території парку, члени громадського об'єднання «Самопоміч» спільно з підприємцями взялись за благоустрій скверу на вулиці Вітрука, три, який ніхто не прибирав вже декілька років.
Подивилися на цей сквер, за десять років ніхто його не вбирав. Тому ми на сьогодні і «Самопоміч, і наше підприємство об'єдналося і показуємо, як саме взагалі можна прибирати в цьому городі.
Представники громадської організації «Самопоміч» у Житомирі переконані, місто повинно бути чистим і тому запропонують міськвиконкому розглянути проект рішення про ліквідацію стихійних сміттєзвалищ на території міста Житомира вже на найближчому засіданні. Представники громадської організації не вперше пропонують свої ініціативи владі. Втім, їх пропозицію провести незалежний аудит окремих розпорядників бюджетних коштів міська рада не підтримала.